Саша, як ти вважаєш, що таке є народження згори і наскільки воно необхідне для кожної людини?
Да, привіт всім. Я думаю, що варто кожному християнину зрозуміти важливу річ. Ти називаєшся християнином тільки після того, коли ти є народженим згори, коли ти є тим, в чиє життя прийшли переміни. Момент народження згори – це, звісно, покаяння, глибоке покаяння, яке приходить після того, коли людина чує Слово Боже.
В моменті народження згори вона отримує силу від Бога для того, щоб відмовитися від гріха, звільнитися від залежностей і почати нове життя.
Людина не просто отримує силу від Бога, це відбувається тому, що люди, дух людини відроджується. Відбувається переміна взагалі, скажімо, мислення, переміна розуму в людини. І вже людина не думає критеріями, якими думала раніше. І, наприклад, те, можливо, що було складно для людини залишити, тепер воно не то, що складно, воно для людини є вже огидне, і вона навіть не, не піднімається питання.
Адже той, хто народився від Бога, береже себе, він обмежує себе, він піклується про те, щоби не потрапити знову в ті ж обставини, з якими він боровся все життя, або в яких він перебував все життя. Він піклується про те, щоби залишити гріх, який долав його впродовж життя, коли він ще не був народжений згори.